Ти прийшов раніше, ніж я очікувала. Ти прийшов раніше, ніж я очікувала. Ти прийшов раніше, ніж я очікувала. Це добре. Це добре. Перед посвятою потрібно підготувати простір.
Перед посвятою потрібно підготувати простір.
Художник повинен входити в нього із спокоєм і натхненням в серці.
Художник повинен входити в нього із спокоєм і
Натхненням в серці. Перш ніж я ж можу прийняти тебе сюди, я повинна побачити твоє портфоліо.
Перш ніж я ж можу прийняти тебе сюди, я повинна побачити твоє портфоліо.
Давай його сюди. Давай його сюди. Воно в тебе не маленьке.
Воно в тебе,
Не маленьке. Не маленьке. Будемо зараз переглядати. Будемо зараз переглядати. Будемо зараз переглядати. Наскільки я зрозуміла, ти захоплюєшся
наскільки я зрозуміла, ти захоплюєшся
азіатською зовнішністю і типом малювання, так?
азіатською зовнішністю і типом малювання, так?
Оскільки перше, що мені потрапило до рук, це
Оскільки перше, що мені потрапило до рук, це
портрет хлопця. Портрет хлопця. Портрет хлопця. Чудово тебе розумію. В тебе гарно виходить штрих і контраст, але над анатомією бажано ще попрацювати.
чудово тебе розумію, в тебе гарно виходить штрих і контраст, але над анатомією бажано
Ще попрацювати. Замальовки. Ти любиш робити замальовки.
замальовки. Ти любиш робити замальовки.
Швидкі замальовки – це прекрасно.
Швидкі замальовки – це прекрасно.
Вони дають розслабитись і знімають напруження.
Вони дають розслабитись і розслабитись,
Знімають напруження.
знімають напруження.
З кого ти малював цей портрет?
З кого ти малював цей портрет?
В інтернеті знайшов. В інтернеті знайшов. Що ж, непогано. Ти працюєш над штрихом.
Що ж, непогано. Ти працюєш над штрихом.
Чудово. Чудово.
Працюєш над штрихом. Чудово.
Всі переглядати я не буду, але основні подивлюсь.
Всі переглядати я не буду,
Основні подивлюсь.
основні
Я бачу,
я бачу,
ти дуже добре розбираєшся в контрасті.
ти дуже добре розбираєшся в контрасті.
Ти не боїшся залишити негативний простір.
Ти не боїшся залишити негативний простір.
Ти ж знаєш, що це так?
Ти знаєш, що це?
Негативний простір –
Негативний простір.
це
Це
ось це.
ось
В твоєму випадку він позитивний, тому що він білий.
в твоєму випадку він позитивний, тому що він білий.
Але є і негативний, там, де він кольоровий, тобто або чорний.
Але є і негативний, там, де він кольоровий, тобто або
Чорний. Ух ти! Я бачу, ти не тільки очі вмієш малювати,
ти, я бачу, ти не тільки очі вмієш малювати,
а ще й портрети, знову ж таки.
а ще й портрети знову ж таки.
А чому чорно-білі? Де колір?
А чому чорно-білі? Де колір?
Де колір в твоєму житті?
Де колір? В твоєму житті?
Чому я бачу тільки
Чому я бачу тільки
чорно-білі?
чорно-білі?
Асиметрію, бачу віддзеркалення, бачу віддзеркалення асиметричне.
Асиметрію, бачу віддзеркалення, бачу віддзеркалення асиметричне.
Чому це око більше за це? Чому це око більше за це? Фон трішки занадто розмитий і потрібно попрацювати над волоссям в цій області.
Фон трішки занадто розмитий і потрібно попрацювати над волоссям в цій області.
Не кожен доходить до нас, тому що ми відбираємо тільки самих найкращих, ті, що готові забути
Не кожен доходить до нас, тому що ми відбираємо тільки самих найкращих, ті, що готові забути
і прийняти майбутнє, забути своє минуле, забути
і прийняти майбутнє, забути своє минуле, забути
те, ким вони були, аби змогти покращитись.
те, ким вони були, аби змогти покращити.
Ось приклад я бачу в тебе негативного простору.
Ось приклад я бачу в тебе негативного простору.
Він заповнений повністю.
Він заповнений повністю.
Бачу, бачу.
Бачу, бачу.
Бачу. Контраст, знову ж таки, хороший.
Бачу. Контраст, знову ж таки, хороший.
Але я не бачу робот з кольором.
Але я не бачу робот з кольором.
Більше того, чомусь задня частина вся грязна.
Більше того, чомусь задня частина вся грязна.
Це мінус.
Це мінус.
В тебе тут якісь фан-арти є. Багато лишнього бачу.
Є.
Багато лишнього бачу. Угу. А це ти малювала коли?
А це ти малювала коли?
Давно? Давно? Робота з кольором. Давно кажеш.
Робота з кольором.
Угу. Давно кажеш.
Робота з кольором.
Угу. Видно, що давно. Видно, що давно. Видно, що давно. Видно, що давно. Є і цікаві. Є і цікаві.
Є і цікаві.
Є і цікаві. Ого. Угу.
Ого.
Робота з краскою. Робота з краскою. Чому вибір пав саме на ці кольори?
Чому вибір
Пав саме на ці кольори.
пав саме на ці кольори?
Любиш фіолетовий, рожевий і синій?
Любиш фіолетовий, рожевий і синій?
Угу. Можна було би знайти іще краще примінення.
Можна було би знайти іще краще примінення.
Якось поєднати їх, додати градієнт.
Якось поєднати їх, додати градієнт.
Чому небо біле?
Чому
Небо біле.
небо біле?
Ти пробувала малювати тату? Ти пробувала малювати тату?
Ти пробувала малювати тату.
Знову ж таки, робота чорно-біла.
Знову ж таки, робота чорно-біла.
Чорно-біла робота.
Знову ж таки, робота
Чорно-біла робота. Стільки паперу. Стільки паперу, і все перекладено.
Стільки паперу, стільки паперу,
І все перекладено. Чому немає якоїсь роботи хорошої в кольорі?
чому немає якоїсь роботи хорошої в кольорі?
Я не можу прийняти такий...
Я не можу прийняти такий,
Я не можу прийняти таке портфоліо.
я не можу прийняти таке портфоліо.
Все чорно-біле або з дитячими малюнками.
Все чорно-біле або
З дитячими малюнками. У нас високі стандарти, і ти це прекрасно знала, коли йшла сюди.
у нас високі стандарти, і ти це прекрасно знала, коли йшла сюди.
Видно, самооцінка в тебе хороша.
Видно, самооцінка в тебе хороша.
Хороша. Звісно, у мене є придирки, я бачу помилки, але
Звісно, у мене є придирки, я бачу помилки,
є невеличке уточнення.
але є невеличке уточнення.
Скажи, будь ласка, чи порівнював ти себе колись з іншими?
Скажи, будь ласка, чи порівнював ти себе колись з іншими?
У нас це заборонено.
У нас це заборонено.
Категорично. Категорично. Наш слоган: ми не порівнюємо себе з іншими.
Наш слоган: ми не порівнюємо себе з.
Ми не знецінюємо себе.
Ми не знецінюємо себе.
Ми і є той ідеал, до якого ми прагнемо.
Ми і є той ідеал, до якого ми прагнемо.
Якщо ти погоджуєшся, напиши в коментарях «Я згоден».
Якщо ти погоджуєшся, напиши в коментарях.
Якщо не погоджуєшся, напиши в коментарях «Не погоджуюсь», і ти не будеш зарахований на цю спеціальність.
Якщо не погоджуєшся, напиши в коментарях «Не погоджуюсь». І ти не будеш зарахований на цю спеціальність.
Перш ніж прийняти тебе і посвятити, ти повинен пройти деяке завдання.
Перш ніж прийняти тебе і посвятити, ти повинен пройти деяке завдання.
Я дам тобі
Я дам тобі
ось це.
ось це.
Судячи по твоїх скетчах, малюнках, портфоліо, ти любиш чорно-білий стиль, але ми повинні виходити зі своєї зони комфорту, саме тому ти зараз намалюєш мені декілька кольорових скетчів.
Судячи по твоїх скетчах, малюнках, портфоліо, ти любиш чорно-білий стиль, але ми повинні виходити зі своєї зони комфорту, саме тому ти зараз намалюєш мені декілька кольорових скетчів.
Ось цими олійними
Ось цими олійними
штучками.
штучками.
Всі вони неймовірно красиві, скажу чесно, це один із найулюбленіших моїх
Всі вони неймовірно красиві, скажу чесно, це один із найулюбленіших моїх
наборів. Я обожнюю їх.
наборів. Я обожнюю.
Обожнюю. Я малювала ними ще декілька разів.
Обожнюю. Я малювала ними ще декілька разів.
Звичайно, пальці від них потім грязні, але воно того варте.
Звичайно, пальці від них потім грязні, але воно того варте.
Бери.
Бери.
Добренько. І
Добренько. І
папір. Будь ласка.
папір. Будь ласка.
Поки ти малюєш, розкажу тобі дещо.
Поки ти малюєш, розкажу тобі дещо.
Малювати, до речі,
Малювати, до речі, малювати можеш що завгодно.
можеш що завгодно. Рослину, тварину, той самий портрет Джима Керрі, свій портрет, що бажаєш, лише аби було кольорове.
Рослину, тварину, той самий портрет Джима Керрі, свій портрет, що бажаєш, лише аби було кольорове.
Не виправляй, не виправляй.
Не виправляй, не виправляй.
Дозволь лінії бути кривою, вона теж частина тебе.
Дозволь лінії бути кривою, вона теж частина тебе. Частина тебе.
Я дивлюся ще на твої інші малюнки і
Я дивлюся ще на твої інші малюнки і
що можу сказати?
що можу сказати?
Я бачила роботи і погірше.
Я бачила роботи і погірше.
Але всім нам є куди рости.
Але всім нам є куди рости.
Однак,
Однак,
це не означає,
це не означає,
що ми з тобою погані або неякісні.
що ми з тобою погані або неякісні.
Це ні в якому разі цього не означає.
Це ні в якому разі цього не означає.
До прикладу, ось ця робота миленька, дитяча, але хтось на цьому заробляє.
До прикладу, ось ця робота миленька, дитяча. Але хтось на цьому заробляє.
Угу. Ти вже закінчила? Хорошо, давай.
Ти вже закінчила? Хорошо, давай.
Угу. Добре. Одразу декілька.
Добре.
Оце ти швидка.
Одразу декілька.
Люблю швидких.
Це ти швидка.
Я і сама стараюсь швидко малювати.
Люблю швидких. Я й сама стараюсь швидко малювати.
І так, перший в тебе є іде.
І так, перший в тебе є іде.
Угу. Малюночок. Цікавий, це в тебе фрукти, так?
Малюночок. Цікавий, це в тебе фрукти, так?
Фрукти.
Цікавий, це в тебе фрукти.
Фрукти. Мені подобається. Я зазвичай не кажу так, але ти мій фаворит.
Мені подобається. Я зазвичай не кажу так, але ти мій фаворит.
Це портрет?
Це портрет?
Так, ти любиш малювати портрети, я бачу.
Так, ти любиш малювати портрети, я бачу.
Зелений домінуючий, відсутній майже негативний простір.
Зелений домінуючий, відсутній майже негативний простір.
Або позитивний.
Або позитивний.
Чудово.
Чудово.
Тут робота навіть з олівцем.
Тут робота навіть з олівцем.
Угу. Знову ж таки портрет. Портрет рижої дівчинки.
Знову ж таки портрет. Портрет рижої дівчинки.
Чудово. Прекрасно.
Чудово. Прекрасно.
Мені здається, ти вловив суть. Ух ти. Цей ескіз мені подобається найбільше, тому що в ньому читається фігура.
Цей ескіз мені подобається найбільше, тому що в ньому читається фігура.
Видно одразу, що це за тварина.
Видно одразу, що це за тварина.
Жираф.
Жираф.
Це більш розмито. Тобто додумайте самі, що хочете тут побачити.
Це більш розмито. Тобто додумайте самі, що хочете тут побачити.
Ми бачимо постать жінки так само, як тут.
Ми бачимо постать жінки так само, як тут.
Але тут, на відміну від попередньої, кольори більш яскраві.
Але тут, на відміну від попередньої, кольори більш яскраві.
І ось це вже щось новеньке.
І ось це вже щось новеньке.
Техніка. Техніка машина.
Техніка. Техніка машина.
Незвичайно, чудово.
Надзвичайно чудово.
Скажемо так, ескіз в тебе вийшли більш ніж задовільні.
Скажімо так, ескіз в тебе вийшов більш ніж задовільний.
Якщо ти не передумав і хочеш вступити в нашу так звану групу, я поставлю печатку.
Якщо ти не передумав і хочеш вступити в нашу звану групу, я поставлю печатку.
Але пам'ятай, ти не стаєш кращим.
Але пам'ятай, ти не стаєш краще.
Ти дозволяєш собі ловити момент, коли працюєш в процесі.
Ти дозволяєш собі ловити момент, коли працюєш в процесі.
Тільки після цього ти стаєш кращим.
Тільки після цього ти стаєш краще.
Що ж, вітаю тебе в нашому невеличкому ком'юніті, яке з кожним днем буде тільки розростатись.
Що ж, вітаю тебе в нашому невеличкому ком'юніті, яке з кожним днем буде тільки розростатись.
І пам'ятай, ми бачимо більше, ніж інші.
І пам'ятай, ми бачимо більше, ніж інші.